Ну що, ранкові пташечки, давайте почнемо наш марафон. Дуже рада всіх бачити, і знайомих, і незнайомих. Я не буду довго про себе розповідати. Хто захоче зі мною краще познайомитись, мій шлях ви можете на моїй сторінці в Інстаграм узнати. Оксана Face Yoga. Давайте там дружити. А сьогодні ми почнемо сім днів ран, ра, раночки створювати собі і новий день входити. Давайте зараз я попрошу вас стати на ноги. Знаєте, я вже запалила собі свічечки, поставила дифузорчик, тобто е, наш ранок і взагалі наш день складається з наших маленьких ритуалів, які ми самі собі подаруємо. Тому зробіть собі прям затишок, приємність, і поки сонця немає, такий тиждень у нас випробовування, скільки ми ще без в той темряві протримаємось, але ми собі підсвітимо, ми собі допоможемо. Вставайте на ножки зараз і тихенько, легенько почнемо дихати. Почнемо вдихати в себе новий день. Можете закрити очі, можете залишатися з відкритими очима. І знову, як вперше, знайомитись сьогодні з собою. Яка я сьогодні? Або який я сьогодні? Поставте зараз долоньки на ваші ребра, обхопіть себе. На вдосі розширюйте свою грудну клітину, ніби віяло розкривається. Уявляйте собі, що ваші ребра – це віяло, і вони розклеюються, розширюються. Ви впускаєте в себе багато-багато повітря. І з видихом ви звужуєтесь. Можете легенько навіть допомагати вдих, допомагати своїм долонькам, долоньками розширюватись. І з видихом звужуйтесь. Саме таке наше дихання має бути. На вдосі ми надуваємося, як кулька, живіт надувається, розклеюються ребра, піднімається грудна клітина і з видихом опускається грудна клітина, ребра.
Вдихаємо новий день. Це завжди загадка, яким він буде, але від нас дуже багато чого залежить, як ми, як ми підемо в нього, які будуть наші реакції на певні події. Вдих і видих. Добре. Ми зараз готуємо наші долоньки, нам треба, щоб вони були тепленькими і контактними для знайомства з собою. Розігріваємо наші нирки. Відчуйте, як зараз прям легше стає хребту, спині. Після ночки уходять різні застої. Знаєте, можливо, в когось буде зараз запитання, я прийшла взагалі-то на фейс-йогу, чому ми <laughs> займаємось тілом? Тому що не може бути лице красивим, молодим без того, що ми працюємо з всім тілом. Взагалі, от за ці двадцять хвилин, які ми будемо з вами зранку зустрічатися, звісно, я можу показати вам тільки малесеньку краплиночку того великого айсбергу, який я даю на своїх заняттях, тому що це вже такий сложився в мене комплекс, авторська методика. І за двадцять хвилин, звісно, ми встигнемо тільки ознайомчий такий комплекс, але він все одно вам дуже-дуже допоможе. Тепло пішло по тілу, зараз зосередьтеся, будь ласка, побудьте з собою в тиші, дайте собі декілька секунд відчути. І зараз давайте пробудемо більш активно, долоньками прохлопаємо грудну клітину, ребра. Ребра в нас є і попереду, і позаду. У мене прям вже такий жар пішов, тепло. Потім поділитесь, як у вас прокидається ваше тіло. Легенькі дотики, можете погладити себе по животику. І похлопаємо. І, знаєте, собі дамо аплодисменти. Стегна. І пішли вниз по зовнішній частині стегон, вниз до ніг, повертаємось догори по внутрішній частині. Ще вниз.
І ще. І гарнесенько, гарнесенько сіднички. Ми зараз на них усядемось, нам треба, щоб вони були тепленькими. Взагалі робіть собі, знаєте, такий затишний ранок. Беріть завжди з собою чай, теплу водичку. Дуже рада всіх бачити, і знайомих, і незнайомих. І зараз давайте ще простукуємо від маківки нашу голову такими е, сильними пальчиками. Можете уявляти, у нас зараз звучить тут, тут е, кельтська якась дудочка чи сопілочка. Можете уявляти, як десь в горах йде дощик, падає. Падає дощик, свіженький, літній, і змиває все те, що вже вам не потрібно. Зараз ще трішки рухів і будемо вже починати йти до личика. Від плеча простукуємо, таку робіть човник з долон, з долоньки, і простукуємо цим човником руку. Повертаємось по внутрішній частині. Такими, знаєте, ніби простими діями. Вони дуже прості, вони дійсно, коли ем, люди дивляться, ну що тут такого? Але ці дії дуже важливі. Важливі для краси, для здоров'я, для внутрішньої енергії. Ну, погодьтеся, коли ми собі подобаємося в дзеркалі відображення, воно зовсім інше сприйняття світу. Ми йдемо вже і розправили плечі, ми вже можемо себе якось проявити на роботі, серед людей. Чудово. Зараз можете продовжувати робити вправи, стоячи, а можете присісти. Я присяду і налаштую зараз, щоб максимально близько було. Вам видно моє обличчя. Дівчатка, хто модерує, напишіть, будь ласка, чи видно мене гарно. Достатньо близько, чи ще наблизити. Але я вже зробила висновки, ми завтра будемо з вами займатися в Ютубі. Там буде така гарна, якісна картинка, вам буде все видно. Видихайте. Видихайте. І зараз починаємо плечі. Сьогоднішній комплекс Будемо робити для нашої проекції першої чакри на обличчі. Я обожнюю тему чакр. Це наші енергетичні точки, це наші, якщо з фізіології пояснювати, то тепер по одному плечику, то це місця, де таке скупчення нервових закінчень. Зазвичай на всіх чакрах, ну, можете як хочете їх називати, ці місця, знаходяться наші гормональні залози. Тому це й пояснюється, чому вона максимально енергетична активна точка. І сьогодні, сьогодні в нас Муладхара. Муладхара – це, це база, це базова взагалі настройка. Я вам і розказую, і показую. Проводимо від лобика, скроні і ведемо до ключиці, в ключиці затримка. Зараз гарно-гарно виводимо рідини, які за ніч у нас трошки надали, може, набрячку нашому обличчю. Муладхара – це наша пам'ять, це наше, наше здоров'я, знаєте, таке фундаментальне, базове здоров'я, яке приходить і дається от просто на імунітет, це наше вміння побудувати і облаштувати свій побут дуже зручно, та вміння зробити так, щоб наш дом був, так, щоб нам подобалось. Це все Муладхара. А проекція на обличчі – це шия, декольте і нижня частина обличчя. Ми сьогодні саме з нею попрацюємо. Добре, трішки розігріли вже декольте. І зараз, але давайте не будемо таку сьогодні сильну практику на декольте, давайте її просто ребром долоньки. Взагалі технік дуже багато і їх можна вивчати і вивчати. А ребром долоньки ми рухаємо, але рухайте не по шкірі, а разом з тканинами, от ніби ви приклеїлись ребром, і ви рухаєте разом з тканинами. Тобто ми ніби відокремлюємо. Ми, ем, це те, що склеєно, це те, що приклеєно, ми даємо туди життя.
Які молодці, хто прокинувся зраночку. Хто після буде робити, теж молодець. Бачите, все запашило, зачервоне. Добре, і маленькими рухами починаємо пробуджувати наше підборіддя. Саме тут, саме тут складаються образи. Саме тут ми взагалі можна прочитати по обличчю багато чого, що є в людини, що, можливо, заложено ще родовими якимись сценаріями, або те, що прийшло з дитинства, коли забороняли плакати, складається тут. Коли забороняли взагалі говорити, мовчи, старші краще знають. Добре. І тепер ми беремо себе за підборіддя двома пальчиками і пальцями, отак, от, отаким, як слойон, слойоний пиріг, ми ведемо до вушка. Зараз ми просто легенько розігріваємо наші тканини. Наш красивий овал обличчя. Я обожнюю працювати з нижньою частиною лиця, тому що очі, звісно, це дуже круто, коли, коли вони приходять в тонус, коли прибираються набряки. Але коли пливе лице вниз, це перша така показник, знаєте, що вже м'язовий корсет треба рятувати. Добре, і тепер ставимо долоньки на нашу грудь, на наше серце. Відчуйте, яке тепло від них іде, як класно контактувати з собою, яку ви любов собі зараз даєте, прям саме серце. І ми витягуємо підборіддя, нижню щелепу вперед. Ми майже не тягнемо шию, ми тягнемо тільки за рахунок щелепи. Тут ми гарно пропрацьовуємо затиснуті жувальні м'язи і навіть виправляється за рахунок цієї вправи прикус. Прибирається асиметрія обличчя. Добре, і тепер те саме робимо тільки вправо-вліво щелепою.
А тепер ті долоньки, що лежать у вас на серці, ми починаємо як гойдалочкою, а разом з тканинами. Щелепа вправо-вліво і руки вправо-вліво. Давайте з вами додамо ще очі. Включимо вже всі наші інструменти. Той бік, в який йдуть долоньки і в який йде щелепа, ми починаємо очима рухати. Вправо, вліво, як стрілочки на годиннику. Тепер давайте спробуємо навпаки. Ведемо щелепу вправо, а очі вліво. Така задачка з зірочкою вам для ранку. І коли вже налагодили цей процес, можете прискорити. Чудово! Давайте трішки ще попрацюємо шиєю. Від неї залежить, наскільки буде красивим у нас колір обличчя. Поверніть правим вушком до правого плеча. Угу. І винирніть. В інший бік. Винирніть. Уявіть собі, от тут є центр, у нас така середня лінія, так? Колеги знають. Хто ще <laughs> не, не вивчає краніосакральну терапію, той в того все попереду, я вас вітаю. Ми починаємо малювати як вісімочки. Від центральної лінії малюємо пелюсточок вправо, а вліво. Вправо, красива, довга шия, пластична, граціозна. І я вам хочу підгадати, хто ще не зробив фотографію профілю анфас вчора, зробіть це сьогодні. Тому що у вас буде подарунок після марафону від мене. І ви зможете ще безкоштовно займатися на моєму онлайн-курсі. Хто виконає завдання? А завдання дуже просте – зробити фотографію до і після. А на курсі в мене повний комплекс. Повний. Там і кундаліні йога, там і тіло, там все. Тому що омолодження не може бути тільки в чомусь одному. Це починала я з одного, а вже зараз це все обросло таким дуже крутим інструментом. Тепер до цієї вісімочки ми додаємо язик. Так, язик – це дуже важлива частина нашого, нашого лиця. Ми малюємо вісімочку і ніби Облизуємо сметану. Да, дуже весела вправа, вона прямо настрій піднімає. І можна потім вже і, і ніби і поснідали. Угу. Ведемо по губам. Добре, чудово. Вже тепло таке розлилося по обличчю. Зараз поставте пальці на ваш жувальний м'яз. Отут сидить наша, бува, що і гнів, і агресія, і злість. Ви просто зараз її розтоплюєте. Просто ніби пальці стають теплішими і теплішими і топлять якесь масло. Уявіть собі, що ви достали з холодильника масло, можете навіть з морозилки. І поступово це масло стає м'яким під вашими пальцями. І пальці утоплюються туди. І ми починаємо м'яко-м'яко, ніжно-ніжно масувати цей дуже сильний м'яз, який дуже багато для нас чого робить, і пережовує, і перемелює, і емоціонує. Чудово. Давайте ще раз прогладимо обличчя. Ми з вами зробили для себе такий неймовірний акт любові, акт кохання собою. Ранковий час. Дуже важливий і дуже такий ресурсний додали собі стан. Ви великі молодці, я вас чекаю завтра о сьомій ранку. Приходьте. Я сподіваюся, дуже вірю, що зараз все збережеться. Олічка, привіт. Давайте ще дві хвилиночки поговоримо. Давайте. Якщо ніхто не біжить, ну, що ж ми не дарма включили цей телеграм. У кого є хвилиночка, напишіть або включіться. Як у вас все виходило, все вийшло?
Дякую тобі. В мене супер, дуже багато тепла і приємних відчуттів в тілі.
Легко було прокидатися?
У мене, до речі, в шість сорок п'ять розбудив кіт. <laughs> Ще до будильника.
Подякувала йому, <laughs> будильнику.
<laughs> Та дала йому сира.
Чудово. Я тут вам приготувала ще показати, що є отакий чудовий інструмент. Хто його має, хто його має, то в п'ятницю беріть його з собою.
Мгм.
В п'ятницю. Хто не має, то я скажу, як замінити його пальцями. Це скрипочок гуаша. А хто, можливо, встигне до п'ятниці ще купити. Ну що, все у всіх, у всіх виходило, я так розумію. Е, можна оцей короткий комплекс при нагоді повторити ще ввечері. Тобто у вас ввечері буде запис і буде можливість ще п'ятнадцять хвилин позайматися перед сном. Вже скинути оці всі денні питання і видихнути. А я вам бажаю гарного, гарного дня. Давайте, щоб відсутність сонця, ми, знаєте, ми, ми сьогодні, от нас, я не знаю, скільки, як подивитися, скільки нас в чаті, скільки зробили цю практику, і я впевнена, що кожен додасть сонця цьому світу, цьому життю. Ми підемо і подаруємо якусь приємну посмішку і емоцію іншим людям. Крапля за краплею світ стане краще. Я в це вірю. <laughs> Я в це щиро вірю. Тому вам гарного всім дня. Так, тепер правильно зберегтися. <laughs> Зупинити запис. Валя, ну підказуй мені. Валя, куди ти втекла? Зупинити запис чи припинити трансляцію, воно само збережеться.
Або сама зберегти.
Що мені? Зупинити трансляцію, так?
Так. Гарного дня.